Мої вітання, друзі! І так, середина березня. Знаю, що вже багато людей посіяли томати, дехто вже й розпікірував. Але сподіваюся, це відео буде у нагоді тим, хто зараз стоїть перед вибором, які ж томати ще можна посіяти. Це мої, це світлини моїх томатів за минулий рік. Ви бачите, що вони різнокольорові, різні за формою, а також різні і за величиною. А сьогодні я хочу зупинитися на самих солодких, самих смачних томатах. Це томати жовтого та помаранчевого кольору. А наступного разу я розповім про рожевоплідні томати та червоні. Ну, звичайно, про всі томати все одно не можна розповісти. Про деякі ви вже добре знаєте, наприклад, такий томат, ось як Blush Tiger. Це сором'язливий рум'янець. Я завжди його висаджую, тому що він дуже гарно плодоносить, дуже тривале в нього плодоношення, він не хворіє. Плоди ось такої величини, як сірникова коробочка, десь п'ять, п'ять з половиною, шість сантиметрів. При нарізці цей томат зовсім-зовсім не тече, що мені дуже подобається, тому що салат з таких томатів, я маю на увазі з томатів чері, він, виходить, дуже-дуже охайний. А висота томатів, висота кущів, написано до двох метрів, але в мене висота теплиці в цьому місці, де він ріс, ну, три метри, а може навіть трошечки вище. І ось прийшлося його декілька разів навіть загинати. Ось це такий чудовий сорт, як Blush Tiger. Ну, ось цей томат ви вже знаєте, це лисячий ніс, це дуже солодкий, м'ясистий, малосочний томат, малонасіннєвий. Довго може висіти на кущах і псуватися не буде, тому що в ньому мало соку. Ось цей сорт, це, вірніше, не сорт, це гібрид, гібрид Валенсія. Я вже е, його вирощую, ну, певне, років чотири. І він мене ще не підводив. Правда, ну, певне, я вас обманюю, якщо кажу, що не підводив. Один рік був такий, що він в мене виріс не до двох метрів, як заявлено, а виріс до метр двадцяти. Але на ньому було дванадцять повноцінних китиць, тому що кожен пасинок закінчувався ось такою красою. Чим подобається томат? По-перше, всі рівномірні ось такі помідорки, вони яскравого кольору, ось такі помаранчеві, жовто-гарячо-помаранчевого кольору.
Вони не псуються, не опадають, дуже тривале плодоношення, починає рано плодоносити і закінчує, коли вже майже томатів в теплиці немає. А оці томати ще нас радують не лише своєю красою, а ще й смачними помідорками. Ось про ці томати я сьогодні хочу вам і розповісти. Це жовтоплідні або помаранчеві томати. Висота томатів майже всі однакова, десь до метра п'ятдесяти. Вони дуже м'ясисті, це салатні сорти, середньостиглі, всі середньостиглі. Ну і зараз перший томат, який я хочу вам представити, це диво Арканзасу або Арканзас Марвел. Ну хіба ж може не сподобатись комусь такий сорт? Це середньостиглий сорт з великими салатними плодами. Висота рослини десь метр вісімдесят, врожайний сорт, гарно витримує і спеку, і навіть похолодання невеличкі. Томати мають вагу десь чотириста-п'ятсот грамів, вони дуже гарні, такого, бачите, жовто-гарячого кольору, помаранчевого, з червоними промінчиками. Вони соковиті, смачні. Ну, а якщо подивитися на м'якоть, то ви самі бачите, навіть якщо тако подивитися, той, хто не розбирається в помідорах, то скаже, а що це таке? Ось вага, як ви бачите, чотириста сорок грамів. Тобто біколори, вони які зовнішньо, такі вони і ось, ви бачите, внутрі. Дуже гарний сорт, тому я його вирощую щорічно. Ну, це ще один біколор, це гавайський ананас. У мене є ще ось такий тайванський ананас. Я колись робила відео і казала, що я їх розрізняю, тому що в гавайському ананасі є червона шапочка. І тому я називаю ананас шапочкою або ось такий помаранчевий ананас. Дуже гарні ці сорти. Біколор, то ви бачите, що він має теж такі промінчики червоні, і такий він і в розрізі. Дуже смачні, ви бачите, скільки там червоного є. Дуже смачні, дуже соковиті, такі, ну, насичений такий смак. Дуже люблю ось ці два сорти, тайванський та гавайський ананаси. Ще один чудовий сорт, який знайомий дуже-дуже багатьом любителям томатів. Це сорт, який називається «Серце Ашхабаду». Він дуже старий вже.
Це середньостиглий сорт, смачний, м'ясистий томат салатного призначення. Він такого дуже яскравого помаранчевого кольору. І якщо спочатку ви не помітите червоні розводи, то коли ось вже він при нарізці, то можна побачити внизу ось такі промінчики червоного кольору. Дуже гарний томат. Висота рослини півтора метра, плоди у вигляді серця, масою двісті — чотириста грамів. Але зразу скажу, що це дивлячись від якого виробника це насіння. Ви знаєте, в минулому році саджала, ну, вирішила оновити насіння і купила серце Ашхабаду в інтернет-магазині. Люди добрі, це зовсім не той сорт. По-перше, так, врожайність дуже гарна, але вони якісь жорсткі, вони не такі смачні. Я навіть насіння не збирала. Цього року посіяла, здається, своє насіння, можливо, перепутала, буду бачити, які. Але треба, ну, своє насіння, якщо ти в них впевнений, їх треба якось трошки приберегти. Неважливо навіть скільки їм буде років, все одно насіннячко зійде, і ви будете мати томати тієї форми, того смаку, які вам подобаються. А в мене були ось такі. А це, друзі, Амана Оранж. Чудовий томат, врожайний, смачний. Взагалі-то вперше він був представлений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. А от в дві тисячі шістнадцятому, коли була, був такий томатний фестиваль у США, то цей сорт увійшов в десятку найкращих помідорів. Він не міг не попасти в цю десятку. Це середньостиглий сорт, висота десь метр вісімдесят. Помідори, ну, такої плескато-округлої форми, можливо, десь трошечки схожі з сердечком, жовто-гарячого кольору, можуть мати червоно-рожеву верхівку. Дуже щільна така м'якоть, соковита, малонасіннєва, смачна. Маса плодів до п'ятисот грамів. І якщо подивитися у розрізі, подивіться, ну дійсно хурма, правда? І не скажеш, що це помідор, це Амана Оранж. Томатів жовто-гарячих або помаранчевих біколорів дуже багато. Ще один з них – це ось такий скарб інків. Це гібрид, я його вирощую щороку. Чим мені подобається, ви знаєте, перший рік він в мене не підіймався більше, ніж метр двадцять. А цього минулого року він в мене виріс, ну, більше двох метрів. Ну, видно, йому там сподобалося на висоті.
І він теж був ось такої, такого гарного забарвлення, але це були не пишні ось такі серця, а справді такі сердечка. Ну, скоріш за все, що гібрид трошечки змінився. Ось такий він в мене був. Теж з біколорів тут в мене немає, не зробила фото. Чудовий сорт, який схожий на загадку природи, помаранчевий орангутанг. Мені його прислала колись давно чудова людина Олександра з Білорусі. Чим він мені подобається? Він врожайніше, мені здається, за загадку природи. Кущ висотою до метра п'ятдесяти, плоди великі, гарні такі біколори, м'якоть помаранчевого кольору з рожевими теж плямами. Ця м'якоть така солодка, ніжна. Вага помідорів може бути до шестисот грамів. Він стійкий до захворювань і може плодоносити, ну, до холодів. Ну, ось такі в мене були плоди. Минулого року висаджувала чудовий томат, який називається Алтайський помаранчевий. У мене був алтайський рожевий, алтайський мед жовтого кольору. Цього року я вже купила алтайський мед рожевого кольору. Подивимось, як він себе покаже. Так от хочу сказати, що ось цей сорт алтайський помаранчевий дуже порадував. Він теж середньостиглий, високорослий сорт. В одних місцях ви можете знайти, що він висотою може бути до двох метрів, але в мене всі алтайці були до метра п'ятдесяти. І потім я прочитала, що так, висота цих томатів метр п'ятдесят. Плоді гарні, плескато-округлої форми, насиченого такого жовто-помаранчевого кольору, дуже гарні. Вага таких томатів може бути триста-п'ятсот грамів. Ці томати солодкі, смачні, м'якоть така середньої щільності. Коли розрізаєш, салат з них виходить просто чудовий. Це алтайський помаранчевий.
В лінійці мінусинських томатів є теж ось такий біколорчик. Гарний сорт, який називається мінусинський слон помаранчевий. Ви знаєте, в нього ось ці пагони томатні, вони такі слабенькі, ніколи не скажеш, що на них можуть з'явитися такі чудові великі плоди. Дуже гарного забарвлення, вони такі жовто-гарячі і переходять прямо в такий рожево-червоний колір. І маса таких плодів може бути двісті-триста грамів, а висота до двох метрів, висота самої рослини. Плоди солодкі, дуже смачні. І я минулого року їх не посадила в дві рослини в одну ямку, а ось цього року думаю, що так і зроблю, тому що вони не нагліють з пасинками. Такий він собі слабенький кущ, маю на увазі, не товсті стебла, листя таке поникле, тому спокійно можна дві рослини висадити в одну ямку і мати гарний врожай. Томат чудовий, дуже такий солодкуватого смаку, смачний, нема що сказати. Це що стосується томату мінусинський слон помаранчевий.
Я закінчу
Закінчу свою розповідь ось цим смачним таким томатом, який називається Мрія Аліси. Не знаю, ну мені здається, що таким томатом можуть хизуватися всі городники, всі, хто люблять томати. По-перше, подивіться, яка краса. Томати майже однорідні, сорт врожайний, плоди з антоціаном. Вага таких плодів може доходити до трьохсот п'ятдесяти грамів. Вони такі м'якуш смачний, соковитий, ніжний, солодкого смаку. Він не м'ясистий, він більш соковитий. Подивіться, який він яскравий. Дуже чудовий, смачний сорт, який називається Мрія Аліси. І цього року я знову ж таки вирішила оновити насіння, він в мене був зовсім не такий. Тому цього року посіяла своє старе насіння, чекаю на сходи. Це, що стосується томату Мрія Аліси.
Ну от і все, друзі, що я хотіла вам розповісти про свої ось ці золоті томати. Вони золоті не лише кольором, але й смаком. Здоров'я вам, миру та добра!